Добрий вечір. Сьогодні п'ятниця і знову футбольний на голову. І сьогодні ще один дебют у нас, тренерський дебют. Після всіх футболістів уже команда ціла футбольна у нас практично зіграла. Нарешті ми для неї обираємо тренера. І перший сьогодні тренер Зорі Луганської Юрій Вернидуб.
Дуже вам дякую за це.
Вам...
Ну, постараюсь ответить, не знаю, смогу ли, но буду делать все для того, чтобы...
Ну, і щоб потім ваші ж футболісти, які вже у нас проходили рубрику, не травили вас.
Согласен. Да, да, ну, что сделаешь, это надо это пережить. <laughs>
Все правильно, з хорошим настроєм приїхав Юрій Миколайович. Ви дивились уже кілька рубрик, ви знаєте, що відбувається, що сподобалось вам, що не сподобалось.
Не, смотрел, не буду врать, только одну более-менее, это с Милевским, когда у вас была вот эта...
І багато людей говорили, що складні питання.
Ну, я думаю, что... Ну, я думаю, здесь фактор все-таки... Вы говорите, и начинает человек нервничать, переживать. <laughs> Я могу точно сказать, что буду переживать и начну это самое. Где-то, может, ты и знаешь, а оно сразу тебе отрубывает это все и все вырубает.
Ну, ви людина емоційна, подивимося, як будете справлятися зі своїми емоціями.
Да, да.
Перший раунд, правда чи брехня, п'ять запитань, п'ять фактів або ж вигаданих фактів. Треба сказати правильно, правда це чи брехня, і за кожну відповідь правильно один бал. Поїхали.
Поехали.
Олексій Михайличенко грав за збірну України. Не грав. Насправді грав. Два матчі.
Я упустил, значит, это самое. Я думал, что нет, потому что он уже заканчивал тогда вот практически.
В, ще в дев'яносто четвертому, причому один матч навіть капітаном зіграв Олексій Михайличенко. Отак.
Вот бывает.
Роберт Левандовський виграв гонку бомбардирів у Бундеслізі.
Так.
Правда. Неправда. Його перегнав Обамеянг наприкінці тридцять один проти тридцяти.
Неправда? Значит, плохо слежу за этим. <laughs> Пока, пока все неудачно.
Ще нікого своїх.
Ну, ничего страшного, да.
Поки своїх футболістів в Бундеслігу не продали.
Да, да. Не, не слежу, не отслеживаю.
Уругвай виграв перший кубок світу.
Да.
Точно.
Думаю, что да.
Правда. У італійській серії А вісімнадцять команд.
восемнадцать, подождите. Да.
вісімнадцять.
восемнадцать.
Немало.
двадцать, может, да?
Може.
Ну, давайте, давайте, що це брехня.
Тут правда чи брехня? В італійській серії А вісімнадцять команд?
Це брехня.
Брехня. Точно. Брехня. двадцять.
двадцать, я чуть сразу задумался, двадцать.
Ну, да, е, наступний раунд піде, в якому треба думати, а не швидко відповідати.
Да. Да, да, да.
Кафу – двоюрідний брат Роберто Карлоса.
<laughs> Интересный вопрос. Это да, я не знаю. Да. Ну давай, хай це буде неправда.
Брехня. Правильно. Отже, італійська серія А, Кафу і Уругвай приносять нам три бали в першому раунді, набрав головний тренер Зорі, і для розминочного раунду це якраз такий середній результат в нашій вікторині.
Не потерян еще для общества. Значит, какое-то I Q есть. <laughs>
Наступний раунд – український футбол. У нас буде два раунди по п'ять питань. Український світовий футбол. За кожну правильну відповідь два бали. І є три підказки є у нас. п'ятдесят на п'ятдесят, допомога ведучого і дзвінок. Можна навіть тій людині, про яку запитання.
Другу.
Тут
Не, ну я сразу скажу, что я перезвоню, наверное, сыну пусть, если он, да, старшему.
старшому.
Он же тоже с футболом связан, <laughs> поэтому пусть поможет отцу.
Окей, вітаю. Перше питання. Ну, тут, до речі, можна вже сину дзвонити. В якій українській народній казці одним із героїв є Вернидуб?
Котигорошек?
А варіанти? Я ж не зачитав навіть варіанти.
Ну, я знаю просто, что там Крутиус, Вернидуб, Вернигора, и все. Не?
Все, без варіантів, все правильно. Ну, варіанти ще були Курочка Ряба, пан Квоцький і Васик Телесик, але ми їх відмили, Котигорошко.
Не, ну я думаю, Котигорошек. Я ж про свою фамилию маю знати. <laughs>
Свою першу перемогу збірна України здобула над командою Литви, Мексики, США, Хорватії. Першу перемогу.
Давайте бум-бум-бум. На Литву поставлю.
Литва.
Да.
Правильно. Все правильно. Перший матч з угорцями, а перша перемога з Литвою.
Ну, вони в нічию зіграли з угорцем, по-моєму.
Перший матч програли угорцям в своєму першому.
А, програли, програли, да. Я, я думал, что ничью сыграли.
По... І аж у шостому матчі своєму збірна України виграла у Литви.
Выиграли.
Правильно, ще два бали, чотири бали у нас уже в цьому раунді. У чемпіонатах Незалежної України перший м'яч за Зорю забив Олександр Севідов, Темирлан Гусейнов, Олег Шелаєв, Володимир Микитин. Перший м'яч за Зорю в чемпіонатах Незалежної України. Питання складне, я нагадую, є підказки.
Ну, тут тяжело, да, мне, потому что хоть это мой родной клуб, но, честно, знаю, что они все, эти ребята, достойны. Давайте логично мыслить. Ну, один из самых таких был нападающих, это все-таки Гусейнов был.
Гусейнов був.
Поэтому, а кто забил? Севидов, Гусейнов, кто там еще есть?
Шелаєв, Микитин.
Шелаев, Микитин. Не буду даже, сам я рискну. Гусейнов.
Гусейнов.
Да.
Два бали ризик приносить. Темирлан Гусейнов.
Ну, я же говорю, ну, логично так, если подумать, он очень долгое время играл и был одним из самых таких забивных.
І потім пішов на підвищення і виграв.
На підвищення вместе еще с ним играл я в Запорожье, в «Металлурге». В советские времена еще последний, последний чемпионат, ой, ну да, последний чемпионат С С С Р. Это девяносто первый год, по-моему.
И он потом перешел на чемпионат Украины, начался в каком? девяносто втором, по-моему.
Так.
Я же говорю, да.
Перший весна-осінь, дев'яносто другий рік.
Да, да.
Шість балів. І поїхали далі. Хто із цих футболістів, які виступали в чемпіонаті України, не форвард? Оньєкачі Нвоха, Абайомі Овонікоко, Едвард Аньямке, Патрік Ібанда.
<laughs> Даже сложно. Но и Банда еще так. Помню, но мне кажется, что он все-таки был полузащитник.
Он хто? Хто, хто, хто?
Полузащитник был.
Хто з них?
И Банда, и Банда.
Я просто ще раз хотів назвати ці варіанти. Нвоха, Овонікоко, Аньямке і Банда. Ваш варіант Ібанда, він не форвард.
Не форвард.
Не форвард. І підказки не беремо.
Не.
Правильно, Патрік Ібанда.
Ну, я же говорю, что...
Центральний півзахисник і навіть захисника грав за київський Арсенал.
Я же говорю, Банда. Так чуть-чуть помню.
А де інші, а де інші грають, грали, не пам'ятаю.
Не знаю, честно, но я их, мне вот последний как раз вот почему-то думаю, ну он точно не нападающий, потому что, ну помню, искренне говорю, что знал.
Ну, за хронологією, останній якраз Овонікоко в Волині ще пару років тому, три-чотири роки тому він.
Да там такой проходняк, что не успеваешь за ними уследить.
Тут я згоден. Якось одночасно в них було на зборах, на, в тренувальному таборі було дев'ять воротарів.
Я помню одного, которого по сей день там деньги должны или что там, когда, да, да, расплатились.
І Сандоя вже ж розплатилися. Він зараз в Білору...
Но это, вот этого вратаря помню хорошо, ну действительно хороший вратарь был.
Він зараз в Білорусі грає. Найкращий воротар світу, як сказав Крис. Зараз грає за Славію Мозир.
Ну, в найкращій команді світу.
П'яте питання, останнє питання раунду українського. Скільки разів чемпіон України не програвав жодного матчу в сезоні? Раз, два, чотири. Такого не було.
Скільки разів?
Скільки разів чемпіон України жодного разу не програвав у сезоні?
Я думаю, что, наверное, все-таки раз, два, четыре, ты сказал?
Один, два, чотири, і такого, може, взагалі не було.
Бу-бу-бу-бу. Ну, я думаю, давайте я поставлю на то, что не было такого.
Такого не було.
Не было.
Тобто завжди програвали, хоч хоч матч.
Да, хоч игру, хоч игру. Мені так здається.
Підказки. Є підказки.
Ну, давайте пятьдесят, пятьдесят на пятьдесят возьмем.
Три. Два, чотири.
О, <laughs> видите, я чуть... Ну, значит, э, два раза, я думаю, все-таки.
Два рази.
Два раза, да.
Точно, остаточно.
Остаточно ставлю.
Насправді чотири.
Четыре.
Чотири рази чемпіони України жодного не програвали. Тричі Динамо і раз Шахтар. Причому останній раз в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять.
Ну, это мое упущение, знаете. Согласен, значит.
І вісім балів у нас за український футбол. Дуже достойний результат. Переходимо до світового футболу. І у нас...
Здесь будут проблемы. <laughs> Ну, я надеюсь, что у меня, наверное, потому что...
У вас чи у... <laughs> Я думав, я вже злякався.
Ну,
Отже, світовий футбол. Е, ну, не знаю, наскільки можуть бути проблеми з першим питанням. Якого з цих футболістів ніколи не існувало? Сісіньо, Зізіньо, Пісіньо, Мазіньо.
Песиньо пусть будет, или как там третий вариант был.
Пісіньо.
Там, может, его не існувало.
Сісіньо, Зізіньо, Мазіньо. Проходять. В основу. Дивіться, ви, ви бразильців підписуєте зараз?
Надо одного выбрать, правильно?
Підписали?
Підпис, да.
Нема серед них таких.
Нема. Есть Леонидас, есть э, этот самый второй, ну там такое имя тоже тяжелое, что даже не выговоришь. Силас, по-моему, второй.
Отже, Пісіньо ніколи не існувало.
Ну, я думаю, да, давайте я поставлю на то, что Песиньо.
Правильно.
Угадал. <laughs>
Заголовок в газеті. Юрій Вернидуб. Поставлю на Пісіньо. В якому році збірна Аргентини виграла свій останній великий трофей? тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Останній великий трофей збірної Аргентини.
А первый вариант какой там тысяча?
вісімдесят шостий, дев'яносто перший, дев'яносто третій, дев'яносто дев'ятий.
Ну, давайте восемьдесят шестой я возьму.
вісімдесят шостий чемпіонат світу.
Да. Да.
Виграла.
Да.
І після того нічого не вигравала.
Ну, Аргентина вроде не выиграла.
Копа Америка, дев'яносто третій.
А, ну я, это, а сюда тоже входит Копа?
Е, з цим виникли проблеми, да? Ну, що це Копа Америка, це як чемпіонат Європи.
Ну, я, ну, я, я думал, чемпионат мира.
Ну, Копа Америка — це як варіант Євро. Ну, от з цим питанням в мене були...
Будем считать, что я не угадал.
<laughs> Добре.
<laughs> Не ответил.
За п'ятнадцять років президентства у Палермо Мауріціо Дзампаріні часто змінював тренерів. Скільки разів? тридцять, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят два. Легендарний президент Палермо за п'ятнадцять років змінив трошечки, трошечки більше тренерів, ніж президент Зорі.
Я здесь могу взять помощь у тебя. Ты говорил, что есть такой вариант.
У мене є, е, ну, за таку цифру, от за таку цифру Манчестер Сіті купив Фернандіньо. От за стільки мільйонів.
Фернандиньо?
Фернандіньо.
А какие там цифры?
тридцять, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят два.
Ну, они его за сколько? За сорок, по-моему, купили.
Ну, я вже підказав все, що міг.
Ну, я ж, я же говорю, ну, давайте, давайте сорок поставлю, да.
сорок? За п'ятнадцять років Мауріціо Дзампаріні змінив сорок тренерів.
Видите? Ну, он, он, если, если ты же мне подсказал, что за сколько продали, да.
Одного Гвідоліна чотири рази. Це під, підказка закреслюється.
Да, все.
Залишився у нас дзвінок.
Звонок другу.
Наступне питання. Цього сезону з англійської прем'єр-ліги вилетіли дрозди, лебеді, шершні, чорні коти.
Вопрос на засыпку. Я этого честно. Я тогда звонок могу сделать?
І потягнувся за телефоном.
Могу.
Можна Девіду Мойсу.
Я ж, ну что это самое. Попробую, если возьмет еще трубку. Может, занят или еще что-то. Сейчас найдем. Вот он есть.
Ну, ми можемо дзвонити, поки не додзвонимось. Може, Віталій Вернидуб на телефоні.
Да.
Сподіваємось.
Если возьмет.
Не берет. Придется самому выкручиваться. Не берет, к сожалению. Ну, повторите еще раз, я попробую.
Цього сезону з А П Л вилетіли Дрозди, Лебеді, Шершні, Чорні коти.
Я не, не проследил так вот. Если бы название команд сказали.
Ну, хто вилетів?
Давайте попробую младшему.
Підказка, вона ж підказка не пропадає.
младшему. Все равно работает при футболе, <laughs> может, поможет отцу.
Хто в Англії, хто...
Хотя он очень больше знает, чем я, и следит все вот эти вот английские чемпионаты.
А, ну це, це, я думаю, тоді без проблем.
Алло, э, звонок другу, звоню тебе, Колюнечка. Выручай. Есть вопрос такой.
Цього сезону з А П Л, можна на голосний зв'язок?
Повторите. Я поставлю на звук, ты слушай. Слышишь меня?
Отже, молодший син Юрія Вернидуба. Коля, запитання таке. Цього сезону з А П Л вилетіли, з англійської прем'єр-ліги вилетіли Дрозди, Лебеді, Шершні, Чорні коти. Хто?
Ух ты, ты.
О,
О, сейчас я вам скажу, можно еще раз?
Цього сезону з англійської прем'єр-ліги вилетіли Дрозди, Лебеді, Шершні, Чорні коти. Хтось один.
Заря как раз черные коты.
По-моему, Черні коти, если это Сандерленд, да, по-моему?
Я не скажу. <laughs>
Ну, твоя версия, черні коти.
Чорні коти. По-моему, Чорні коти, да.
Чорні коти.
Сын відповів, будем думать, что он ответил правильно. Можно выключать его? Да.
Та, та, та. Відповідь дізнаємося потім. Отже, зараз буде грати музика, і ми дізнаємося, чи молодший син Юрія Вернидуба стане на гречку сьогодні. Не стане, чорні коти, Сандерленд.
Молодец, благодарен ему.
<laughs> Все правильно, Сандерленд і ще два бала.
Да.
Отже, у нас залишається останнє питання в раунді світовий футбол, яке вже, яке вже, яке вже підпис...
Ну, уже не стыдно, шесть баллов уже есть. Одно только я ответил неправильно, да.
шість тут, три у першому раунді, вісім у українському футболі.
Восемь там.
І ще є суперпитання, де п'ять балів плюс або п'ять балів мінус.
А, понял.
Але закінчуємо світовий футбол. І одне з моїх, з моїх улюблених питань про кіно. З якого фільму розпочав свою потужну акторську кар'єру Вінні Джонс?
Ох, тяжело.
Карти, гроші, два стволи. Євротур, Костолом, Титанік.
Винни Джонс.
Вінні Джонс. Костолом з Вімблдона. І знявся він також в фільмі «Костолом». Питання в тому тільки, чи починав він з цього. Карти, гроші, два стволи. Дивились ці фільми?
Не, смотрел, конечно, да.
Карти дивились?
Дивився, да.
Пам'ятаєте роль Вінні Джонса?
Вот я вот вспоминаю, я вот, я вот вспоминаю, да.
Вишибала з сином, з сином він якраз там був.
Давайте я поставлю на Костолом.
На Костолом.
Да.
Неправильно. Карти, гроші. Він дебютував з цього фільму, а в «Титаніку», по-моєму, його і не було.
Уже поздно.
Хіба можна було син
То сын звонит, старший. Алло, алло.
тим, що не взяв трубку?
Да, звонил, мне тут вопросы задают. Хотел помощь друга, но уже Коля дозвонился, и он ответил правильно.
Вопрос был, ну, вопрос был, кто вылетел из украинской А П Л.
Із А З П Л.
Из А П Л. Э, Дрозды, лебеди, шершни, черні коти. Коля сказал черні коти, і він угадав. Все, спасибо, давай тогда. Давай, да. Да, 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 Сандерленд, давай.
Отже, допомога двох синів сьогодні допомогла Юрію Вернидубу.
Ну, знаю тоже, что Сандерленд.
А, перший допоміг тим, що трубку не взяв вчасно, <laughs> другий допоміг тим, що вчасно взяв трубку.
<laughs> Да, да. Вчасно взяв, да.
Три, шість і вісім.
Да.
сімнадцять балів і граємо супергру.
Давайте.
Фінальний раунд, одне питання. Без підказок.
Добре.
Без підказок і без варіантів.
Договорились.
Стадіон першого травня, це повна назва арени, є найбільшим за місткістю стадіоном світу. сто п'ятдесят тисяч глядачів він вміщає. Побудований він у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році до фестивалю молоді і студентів. А в якій країні?
В восемьдесят девятом году.
сто п'ятдесят тисяч глядачів. Стадіон першого травня. Побудований у вісімдесят дев'ятому до фестивалю молоді і студентів. Це футбольний стадіон, на якому грає національна збірна цієї країни.
Давайте исходить от логики. Самая многонаселенная у нас страна. Ну, Китай есть. Не, ну я так мыслю.
Я, я мовчу.
Может быть, и не там, потому что, да, даже не знаю, где, в каком. Или Япония, может, Корея. Я думаю, Северная Корея.
Північна Корея.
Да.
Стадіон першого травня, комунізм.
Ну да, там же все ж с галстуками этими пионерскими, со значками. Мы ж строим коммунизм. Мы его строили, не построили, они до сих пор строят. Надеются построить. <laughs> шестьдесят лет живут в этой в тревоге, что война, война, война. Это сложно.
У вас не було футболістів, які грали в Північній Кореї? Тому що от Санжар Турсунов приїжджав, розповідав.
Не, в Китай ездили, ну хотя тоже в свое время, когда только тогда первые были поездки, ну говорили, там тоже у них порядок такой, что в десять лег, свет вырубается, все, нельзя не включать, ничего, ну это сложно.
Я маю на увазі футболістів з Азії, які зі своїми збірними туди їздять.
Не, не было ни разу, при мне не было ни разу.
Ну, грати в відбірні центри. Не було. Отже, стадіон першого травня – це національна арена Північної Кореї. Правильно.
Ну, значит, я вот дал, я же говорю, до
Північна Корея. І п'ять балів за фінальний раунд отримує Юрій Вернидуб. І всього у нас
семнадцать пять, двадцать два.
двадцять два, як двадцять два футболіста в ротації. Ротація, про яку мріє головний <laughs> тренер Зорі.
Скажу одно, вот, э, очень хороший ролик мне вот прислали, я даже не знал, что есть там через YouTube, вот, э, как же называем, «На заре успеха» или как, вот хорошую музыку подобрали, и там вот специально показывают, сколько при работе нашего тренерского, моего тренерского штаба, ну, то есть я уже когда начал, э, плюс Коваль, ну, все ребята, которые сейчас есть, вот, э, двенадцать сборников. Ну, правда, там не учли еще Мишу Сивакова, но хотя он до нашей команды уже вызывался, а двенадцать именно, которые вызывались непосредственно Первые вызовы получили с командой «Заря Луганск». Очень приятно, поэтому это тоже есть какое-то достижение, я считаю, всего тренерского штаба и клуба. Есть чем гордиться.
Ну і цього тренер, і тренер воротарів, скільки вже у вас воротарів виховав?
Да, да, я же говорю, два из них. И два Шевченко, но Алексей и Никита. А там, если перечислить вот все, то оно так и есть. Там и Соболь, и Каменюка. Ну, короче, двенадцать человек.
двадцять два бали з тридцяти, повернемося до наших баранів.
Это хороший или нет?
Я не знаю, я у вас хочу запитати по вашому, по нашому достойний результат.
Ну, в принципе, больше половины это уже хорошо, я считаю. <laughs> Это если брать в процентном соотношении. Сейчас я высчитаю быстро. Вроде в школе неплохо учился. тридцать баллов, это значит один, один балл, это получается один балл.
За це не буде додаткових балів.
Сколько это процентов получается?
три і три, три і тридцять.
И тридцать три вот так вот, правильно? Но если умножить двадцать два, то в принципе нормально.
Все, я здаюсь.
<laughs> Да.
Дякую вам за те, що долучились до нашої рубрики. Сподіваємося, що інші тренери української прем'єр-ліги подивляться нашу рубрику «Футбольний на голову» і так само прийдуть до нас перевірити свої знання. А поки що дивіться Football Hub, ставте лайки і долучайтеся до нас. Ми обов'язково будемо вас радувати іншими рубриками.
А я благодарен вашему коллективу, что действительно интересно такое. Это говорит о том еще раз, что мне как тренеру в первую очередь еще больше надо читать, еще больше смотреть, <laughs> чтобы прогрессировать.
Все, до побачення!
До свидания.